Сьогодні ми з вами закріпимо вміння обчислити відносну молекулярну масу речовини за хімічною формулою. Відносна молекулярна маса – це фізична величина, що показує, у скільки разів маса певної молекули більша за одну дванадцяту маса атому карбону. Вона має таке позначення М Р, М – молекула, Р – релятиве, що означає відносний, відносна молекулярна маса. Для обчислення відносної молекулярної маси це береться сума добутків атомних мас елементів, що входять до складу сполуки, на кількість атомів елемента у даній сполуці. Давайте розглянемо, який ж існує алгоритм обчислення. Перше. За періодичною системою хімічних елементів нам потрібно знайти символи хімічних елементів і записати заокруглені значення від їхніх відносних атомних мас. Ці значення множимо на число атомів елемента на індекси, якщо вони є. І третє, треба додати маси атомів усіх елементів і отримати значення відносно молекулярної маси. В даній формулі ми бачимо кальцій С О три, що біля кальцію і карбону немає індекса, ми умовно беремо за одиницю, а біля оксигену індекс три, тобто до складу молекули входить три атоми оксигену. Кожен із них має відносну атомну масу шістнадцять. Розглянемо молекулу, наприклад, яка містить два атома натрію і один атом оксигену. За періодичною системою ми дивимося, яку відносну атомну масу має кожен з даних атомів. Натрій. Ми знаємо, що для знаходження відносно атомної маси існує правило округлення. Якщо після коми стоїть число більше, ніж п'ять, ми відповідно перше число збільшуємо на одиницю, тобто відносна атомна маса становить двадцять три. Оксигену те ж саме ми заокруглюємо до шістнадцяти. Відповідно, відносна атомна маса становить шістнадцять. Для запису ми використовуємо визна-, символ відносна молекулярна маса в дужках вказуємо якої саме речовини – натрій два О. Для цього нам треба записати відносні атомної маси одного атома натрію, додає відносно атомну масу другого натрію і відносно атомну масу оксигену. І отримує певний результат. Зрозуміло, що такий запис дуже незручний. Тому ми просто можемо записати Натрій два О дорівнює. Ми беремо атомну масу одного атома натрію і множимо на його кількість, на індекс, на два. Потім додаємо відносно атомну масу наступного елемента шістнадцять і отримуємо певний результат. Відносна молекулярна маса калій три П О чотири. Бачимо, що до складу молекули входить три атоми калію, один атом фосфору і чотири атоми оксигену. Відповідно, по періодичній системі бачимо, що відносна атомна маса калію тридцять дев'ять, фосфору тридцять один і оксигену шістнадцять. Але враховуємо індекси таких атомів три. Тому, відповідно, тридцять дев'ять множимо на три. Наступну атомну масу ми додаємо, фосфору тридцять один, індекса немає, умовно беремо за один, просто записуємо тридцять один. Додати атомну масу оксигену завжди шістнадцять і множимо його на кількість, на чотири, і отримуємо певний результат. Як же обчислити відносну молекулярну масу такої речовини кальцій три П О чотири двічі? Можливо, двома способами. Перший спосіб – нам необхідно порахувати, яка кількість атомів кожного елемента входить до складу даної речовини. Кальцію три атома, П О чотири двічі, це значить кількість атомів фосфору і оксигену ми збільшимо два рази. Отже, фосфору два атома, а оксигену вісім. І записуємо. Відносна атомна маса кальцію сорок, множимо на індекс три. Перед дужками ставимо знак плюс. Відкриваємо дужку. Відносна атомна маса фосфору тридцять один, множимо на його кількість на два, додати наступну атомну масу елемента оксигену шістнадцять і враховуючи, що до складу молекули їх входить вісім. І отримуємо результат. Можна по-іншому зробити. Записати відносну атомну масу кальцію сорок, множимо на три, перед дужками також ставимо знак плюс, і ми по черзі беремо відносну атомну масу кожного елемента тридцять один плюс шістнадцять, множимо на чотири, це все беремо дужки і множимо на три. Робимо певні математичні обчислення і отримуємо результат. Отже, для обчислення відносно молекулярної маси речовини необхідно вміти знаходити відносні атомні маси елементів, що входять до складу речовини за періодичною системою. При цьому обов'язково враховувати число атомів кожного елемента, що входить до складу молекули. Спробуйте виконати дане завдання і перевірити свої вміння і навички. Бажаю успіхів!